Вітаю всіх із магазину Сільпо. Хочу зробити огляд на промгрупу в Сільпо. Акції також є, як діють, як і всі звичайні акції сьогодні почалися двадцятого і по двадцять шосте буде, будуть діяти. А є ті, що вже як розпродаж, я так розумію, і до кінця вже просто там до шістнадцятого або до двадцять шостого року я вам це все буду казати. Ще хочу зразу сказати, що ось такі продукти, вони є, може, не у всіх Сільпо в цьому саме от варіанті, в яких Сільпо я зустрічаю одне, друге. Ви можете подивитись на сайті Сільпо, зайти і з-, саме цю позицію перевірити, в якому Сільпо там в вашому місті може бути ця позиція. Але знижки і акції скрізь однакові. Я хочу почати з ось цих форм для випікання від бренду Eat Drink. Я їх найчастіше зустрічаю по всій, по всій Україні, хотіла сказати, у всіх магазинах, де я роблю огляди. Так, починаємо. Форма для випікання прямокутна. Вона йде, по-перше, з ручками. Мені дуже подобається оцей бренд Eat Drink. Я сама для себе брала ковші і ножі, і люди писали відгуки. Гарний бренд, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, п'ятдесят відсотків знижки. Так, його ціна була чотириста гривень. Тут написано, що акція буде діяти аж по двадцять шостий рік. Ну, мабуть, поки розпродають. І ще ось така форма, вона як овальна. Також від цього ж бренду овальна, вона йде на два і чотири літри. Та йде на два і сім, ця йде на два і чотири. Форма сто сорок дев'ять гривень, також знижка п'ятдесят відсотків. А ось оце пропозиція, яка діє на цьому тижні, також у всіх магазинах Сільпо, на головних острівцях, дивіться, їх десь повиставляли, отак на головні острівці. Це миска жаростійкого скла від цього бренду, на неї знижка п'ятдесят відсотків, сто двадцять дев'ять гривень, місткість два і один літра, замість двісті п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять гривень, гарна пропозиція на миску, я вважаю, і гарна знижка. Далі кришка двадцять шість сантиметрів, бачу, кришка Марко Черветті. Так, тут у нас зручна бакелітова ручка з покриттям Soft Touch, отвір для виходу пару. Так, ну тут десь він є, обідок з нержавіючої сталі. Ага, двадцять шість сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Так, а мені менше треба. Треба, я ще там далі пот-, потім піду подивлюсь, що є. Замість триста сімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Ось така скляна кришка Марко Черветті. Ой, а, бачите, є ще кришка на двадцять вісім сантиметрів. А, мабуть, її розібрали чи що? Є там? Є. Ага, оце я на двадцять шість вам показала, а тут також є на двадцять вісім ще більша. Ось вона, гляньте, зручна дійсно ця бакелітова ручка від Марко Черветті, сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять вісім сантиметрів, замість чотириста, написано так от, знижка. Ну, оцей бренд він завжди як дорогий такий, цей Марко Черветті. Ну, ручки оці зручні. Так, кастрю... Ой, кастрюлі, сковорідки також від Марко Черветті. Сковорода на двадцять два сантиметри з антипригарним покриттям. Корпус сковорідки з кованого алюмінію, стійке до подряпин Е, Протипригарне покриття, зручна бакелітова ручка з покриттям Soft Touch, індукційне дно. Показую, для яких видів плит підходить. Нагадую, двадцять два сантиметри в діаметрі, чотириста сімдесят дев'ять гривень. На неї знижка шістдесят відсотків. Не знаю, на вид вона здається зручною. Ну, пишіть, хто брав відгук, наскільки у них якість. І я вже характеристики читати не буду, просто скажу, що далі від марка Черветті знову йде сковорідка з цим же антипригарним покриттям, тільки двадцять шість сантиметрів, в діаметрі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Далі, ні, двадцять чотири ще є сантиметри, не бачу тут. Є двадцять чотири за п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а ось така двадцять шість – шістсот гривень. І за сімсот гривень найбільша двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Це у нас Travel Tumbler, е, такий, м, так, термочашка з, як сказати, <laughs> з ручкою, да, триста п'ятдесят мілілітрів від бренду Eat Drink, триста гривень замість шістсот. Вони там різних кольорів бувають всередині. І така ж термочашка є на п'ятсот і на триста п'ятдесят більшого розміру, і вони в одну ціну по триста гривень. Якось їх ставили на цінотижики, то була дуже класна ціна по сто дев'яносто дев'ять. Тут без знижки, просто кастрюля стоїть від бренду Gusto. Gusto Nova Matte, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі на два і чотири літри, з кришкою скляною. І ручки такі металеві, п'ятсот дев'яносто дев'ять на два і чотири літри. А знижка йде на три і шість літрів. Не зрозуміла, щось я не зрозуміла. Да, три і шість літрів, от на неї йде знижка. триста сорок дев'ять гривень, глянь, така ціна виходить, замість сімсот сорок дев'ять. Отут класна пропозиція, двадцять сантиметрів в діаметрі, знову таки зі скляною кришкою, з отвором для пари, капсульне індукційне дно, триста сорок дев'ять гривень. Ну, начебто такі ще й гарні пропозиції. Такий скляний кухоль, їх так багато тут поставили. Ну, звичайний кухоль скляний, йде на триста сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят гривень. Так, я в першій частині, коли акції розказувала, показувала, що є такий заварник від бренду Eat Drink. Цікавий. Тут, е, кришечка в нього бамбукова, він на літр, ситечко ось тут в носику, двісті сорок дев'ять замість п'ятсот і знижка на нього дійсно гарна, п'ятдесят відсотків. Чашки швиденько покажу, таку я навіть ніде не зустрічала, гарна, з золотими листочками, Buy Happy написано, дев'яносто гривень на чотириста п'ять грам. Ще ось така ж, е, ну, на чотириста п'ять грам, тільки з другим малюнком за дев'яносто гривень. Це від Eat Drink. Якісь листочки намальовані, дев'яносто дев'ять гривень за триста двадцять п'ять грам і більшого розміру на триста сорок грам чашка сто дев'ятнадцять гривень. Мабуть, це як осіння колекція, тому може розпродаж чашки. Ого, ці по сто сімдесят дев'ять, не знаю, чому вони такі легесенькі, такі, до речі, прям дуже легкі.
Так, темно-зелені по сто сімдесят дев'ять. Ой, глянь, така краса. Ну це я ніде не зустрічала. Так, набір ось такий. Дивіться, також від Eat Drink. Получається набір, ага, блюдце і чашка. А, просто блюдце і чашка сто дев'ятнадцять. Я думала за чотири штучки. Як для кави. Отак, блюдце і чашечка. О, два, два за сто дев'ятнадцять гривень. А, і дивіться, є ще більшого розміру. Той зелений, той сто шістдесят дев'ять. Розібралась. І ще ось такий набір, блюдце і чашка, також двісті двадцять дев'ять гривень. Ось оцей набір, дивіться, від Eat Drink двісті двадцять дев'ять гривень. Тут у нас заварник від бренду Eat Drink. Ось такий також колись ставили на акцію, я не пам'ятаю, по сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, він іде на літр сто, бачите, яка, який заварничок всередині, як металевий, двісті сорок дев'ять. Ціна, сорок чотири відсотки знижки. Всі ємності я показувати не буду, я їх в коротеньких оглядах так часто показувала, хочу показати ось таку. Тут чотири таких, як для сипучих, вони в різному об'ємі на нуль п'ять, на літр, на півтора і на нуль сім. Всі з оцією кришечкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять дев'ять відсотків. Оце, мені здається, ну вони пластикові, але такий пластик, знаєте, як міцний, не тонкий. Тільки всього я, мабуть, все показувати не буду. Так, щипці, я бачу, сімдесят дев'ять коштують. Ось щипці показую. Це все від бренду Eat Drink, кухонне приладдя. От вони найдешевші, сімдесят дев'ять, а все інше, ложки, ці шумівки, по вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так. Вони, знаєте, якщо ви в своєму місті підете, то на такі треба підходити стовпчики, і там багато буває, що вони висять. Ну, я так бачила в інших сільпо. Друшляк, ем, ось такий з ручкою, нічого собі такого великого розміру. Отакий друшляк за дев'яносто гривень, виходить. Набір ще якийсь, овочечистка. О, дивіться, овочечистка. І що ж, овочечисток. Це дві овочечистки, ось такі цікаві, від Eat Drink, дев'яносто дев'ять гривень. Кажу ціну зі знижкою. Так, ще у нас є лопатка з прорізями. Так, лопатка з прорізями, а де вона? Не бачу, оце вона. Ось, з металевою такою ручкою за сто двадцять дев'ять. Оце дорожча така лопатка. І ще хочу на дошку вам сказати. А, це набір дошок. Їх тут дві, вони йдуть без акції, обробних від Eat Drink. Вони двосторонні, ціна двісті сорок дев'ять гривень, то у них були інші на акції, це трішки інші. Розмір, виходить, дві штучки. Набір дошок, а чому розмір не вказаний? Якось, о, набір кухонних аксесуарів від Тефаль. Також хочу сказати, що на стовпцях буває у них так Тефаль окремо, прям як поличка є в деяких сільпо. Тут три аксесуара в рожевому кольорі, вінчик. Ну от я вам показую половник і ще така як лопатка з прорізями сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, я в першій частині огляду вже показувала ковдру, але повторюсь, тому що я тут роблю саме огляд на промгрупу. Отака ковдра. Її виготовляють у нас в Житомирській області, але бренд Шве... Так, шведсько-литовська компанія текстильна, ковдра розміром сто сорок на двісті п'ять. Іде зараз зі знижкою, дивіться, чотириста гривень, на неї знижка сорок вісім відсотків замість сімсот шістдесят дев'ять. Від цього бренду я брала подушки, коли отут були на знижках, мені дуже подобається, дуже. І ви, і відгуки гарні. І хочу показати, тут так, зразок лежить, щоб ви зрозуміли, яка ця ковдра, можна її так потрогати, подивитись, роздивитись. І я в першій частині пропустила ось цю позицію, не знаю, як вона така велика. Хочу показати, це ж також як промгрупа. Це таблетки для посудомийної машини. Тут сто двадцять штук, Оксо бренд називається. Їх виготовляють в Польщі. Ціна за сто двадцять таблеток шістсот гривень замість тисячі сто сорок дев'ять. Із цікавого в цьому відділі, де промгрупа, хочу показати ще декілька позицій. Повторюсь, я показувала їх в першій частині, але я там робила огляд на продукти. Перволь ось такий, його виготовляють в Австрії. Я подивилась, це для шовку, делікатних речей, для вовни сто шістдесят дев'ять гривень за літр. Так його ціна триста шістдесят чотири гривні. Два види ось цих серветок по сорок п'ять гривень. Вони є як для кухні і є універсальні. Всередині тут сорок штук, вони йдуть для прибирання від бренду Presto. Мені вони дуже подобаються. сорок п'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка на оці серветочки. І також Royal de Savoy зараз іде по акції. Шампуні та кондиціонери з дозаторами. Турецький бренд сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою по п'ятсот мілілітрів. І супер пропозицію, яку розбирають, там туалетний папір вже майже розібрали. Ось оце рушники паперові двадцять п'ять метрів, п'ятдесят гривень від бренду Ноа, п'ятдесят відсотків знижка замість сто дев'яносто дев'ять. І ось отут оцей папір, мабуть, він уже тут один залишився. Ні, ще є. Отакий рожевий від бренду Премія. Дивіться, він коштує сто тридцять дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять, на нього сорок два відсотки знижки, два шари, шістнадцять рулонів, сто п'ятдесят відривів в кожному рулоні. Ось отака гарна пропозиція, сорок два відсотки знижки. Ну дивіться, дійсно, за шістнадцять рулонів ціна сто тридцять дев'ять гривень. Порахуйте, от кошти замість сто сімдесят дев'ять коштують сто дев'ятнадцять зі знижкою тридцять три відсотки. Акція буде діяти по двадцять шосте. Рейки від Panasonic в упаковці йде чотири штуки, розмір три А сто дев'ятнадцять гривень. І розмір два А також чотири штуки за сто дев'ятнадцять гривень. Ось тут іде такий станок Gillette Fusion. Ця акція буде діяти по двадцять шосте листопада. Gillette Fusion п'ять з двома змінними нас-, касетами. Ціна п'ятсот гривень, знижка на нього тридцять два відсотки. Плівка пакувальна харчова п'ятдесят метрів, вона йде з перфорацією, сто п'ятдесят відривів і ширина тридцять три сантиметри. сорок п'ять гривень зі знижкою двадцять сім відсотків. До двадцять шостого буде діяти акція. Плівка для продуктів харчова від Добра Господарочка тридцять три метри сорок п'ять гривень. І також фольга від Добра Господарочка десять метрів шістдесят п'ять гривень.
Ще хочу показати ось цю поличку. Тут таблетки для прання від Cleox. Вообще цікаво, це ж тако скільки всього попридумали. Таблетки для прання Active Cubes для кольорової білизни. Потужна формула. Так, їх тут тридцять штук, дуже важ-, важенькі. двісті вісімдесят дев'ять гривень, от на них знижка тридцять вісім відсотків. Бренд називається Cleox, водорозчинна плівка на них. Це Wash Free, зрозуміло, капсули для прання сто дев'ятнадцять гривень. Тут одинадцять капсул, чотири в одному, сто дев'ятнадцять гривень. Гарна ціна на перволь, дивіться, капсули для прання тринадцять штук, для кольорових речей сто сорок дев'ять гривень і знижка на них сорок п'ять відсотків. Це все до двадцять шостого буде діяти, з двадцятого по двадцять шосте. Ще ось така капсули для прання Ariel, знижка тридцять три відсотки, дванадцять капсул за ціною сто дев'яносто дев'ять. Так, усувають плями та неприємні запахи, навіть за температурою тридцять градусів. Тільки не розумію, для якого. Для всіх, мабуть, видів. Оцей персіл, е, краще навіть розбирають, хоча він дорожче. Тут тринадцять капсул, сто дев'яносто дев'ять гривень, універсальний. тринадцять капсул за сто дев'яносто дев'ять гривень. А гляньте, яка в них пропозиція є. Разом дешевше на Сілан. Два Сілана, два по літр сто, різні аромати, двісті двадцять дев'ять гривень. А гарна пропозиція, до речі. Кожного вистачає на п'ятдесят пранів. Зразу ціни на гноми. Отакий великий гном буває в різних кольорах, сірий, бежевий та червоний. Ніжки в нього регулюються, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, на нього знижка вже сорок відсотків. Так, він до ста двадцяти сантиметрів висоту може бути. А можна його нижчим зробити, якщо не треба такого високого. І по триста п'ятдесят дев'ять ось ці гноми в червоних та сірих шапочках. У них висота п'ятдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. А, у них також регулюються ніжки. Далі ось такий сніговичок, чотириста гривень, висота в нього не написана. Далі йде янгол, оця дівчинка гарнесенька. Так, янгол коштує чотириста гривень, в неї п'ятдесят два сантиметри висота. Меншого розміру ці гноми по сто дев'яносто дев'ять, на них уже знижка тридцять три відсотки. І ось такий Санта п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Висота в нього п'ятдесят чотири сантиметри. Коштував він тисячу, коштує шістсот, показує. Є ліхтарик на ньому, такий схожий, як в Епіцентрі, мені здається, десь я такого бачила. Дзвоник на капелюшку і з мішечком подарунків. Ціна шістсот гривень, шістдесят чотири сантиметри висоту. Так, зверху почнемо. Така подушка, вона йде з ефектом пам'яті тридцять на п'ятдесят, триста сорок дев'ять гривень. Гляньте, який тут плед є, я таке взагалі вперше бачу. Плед написано сяйвом вночі. Так, тут розмір сто вісімдесят на двісті. Ага, відчувається, що він такий важкий. чотириста сімдесят дев'ять замість шістсот, двадцять відсотків знижка. Сяйвом вночі в різних кольорах. Якась підсвітка в нього чи що? <laughs> Не знаю.
Так, якщо хтось купував, напишіть, будь ласка. Так, ціну я сказала. Ось оця подушка сто вісімдесят дев'ять, яка приємна. О, яка подушка декоративна, м'якусінька за сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі плед в клітинку, він був на, по акції по дев'яносто дев'ять гривень, а так зараз за сто сорок дев'ять від бренду Home Care, розмір сто сімдесят на сто тридцять в асортименті. сто сорок дев'ять гривень, сто відсотків полієстер. І ще у них є, це ж не подушки, а це наволочки по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять з новорічними. Не хочу просто відкривати, бо воно так все лежить міцно. І ще ось такі подушки по сто дев'ятнадцять гривень для сидіння у них є. Отакі без акції, така тканинка не м'яка, сто сімдесят дев'ять. Я хочу цей набір глянути, скільки він коштує. Від Білтекс. Набір рушників махрових п'ятдесят на дев'яносто, сімдесят на сто сорок, колір кавовий, сто відсотків бавовна, гарно запакований. Так, оцей набір рушників коштує п'ятсот гривень зі знижкою двадцять вісім. Рушник махровий, кольоровий в асортименті. Кольори мається на увазі в асортименті. Виготовляє у нас виробник Ашхабадський текстильний комплекс Туркменістан. Так, сто відсотків бавовна, сто дев'яносто дев'ять гривень і знижка на нього п'ятдесят відсотків. Думаю, що гарної якості. Тут молочні й зелені є. Ще ось такі рушнички, бренд називається Наф-Наф. Так, пештемаль, мікрофібра, котон, котон, сто відсотків котон також написано. Вони розміром дев'яносто на сто сімдесят. І різні просто малюночки. Це, як мені здається, як для пляжа такий рушник. двісті двадцять дев'ять гривень замість сімсот сорок дев'ять. Така ціна, зараз скажу, де його виробляють. Чому він такий до-, Made in India, до речі. А, такі, як ото раніше в індійських магазинах такі продавали. Зрозуміло, вони як і покривала, можна їх брати. Так, а розмір дев'яносто на сто сімдесят. Ну, великий, да, розмір. Казала, що на таких торцях у них найчастіше стоять ці чи сковорідки, чи кастрюлі. Я найкращі пропозиції тут покажу від цього Факельмен, якось так називається бренд. дев'яносто гривень коштує ось така шумівка замість сто дев'яносто дев'ять. Від Eat Drink також така лопатка за вісімдесят дев'ять дев'яносто замість сто сімдесят дев'ять. Також у них є дерев'яна лопатка від Eat Drink за двадцять п'ять гривень. Але тут вона остання, якщо чесно. Ще ось така терка за шістдесят гривень від Eat Drink замість вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивитесь. Нагадую, акції будуть діяти з двадцятого по двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!